Найціннішим скарбом у світі були і залишаються люди. Саме вони своїми справами і своєю працею прославляють свій район, місто чи країну. Вже традиційно на початку січня у Центрально-міському районі відбувається церемонія нагородження «Людина року 2012». Щороку під час неї визначають кращих працівників району, які досягли високого професіоналізму і значних успіхів у виробничій, науковій, державній та інших сферах діяльності. Мешканців, які зробили вагомий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток Центрально-міського району.
Ми в 2013 рік йдемо з великими здобутками. Завдяки підтримки обласного бюджету, міського бюджету було реалізовано низка великих проєктів і програм. Тому нам є чим пишатися. У нас є гордість району, у нас є сила району, є мужність району. І саме головне, у нас працьовиті, добрі люди. Наступному році всім бажаю бути здоровими, щасливими, отримувати велике задоволення від успіхів і досягнень своїх дітей і бачити радість у майбутньому. Зі святами вас!
Цього року Центрально-міський район змінився до невпізнаності. У 2012-му тут було зроблено чимало. Зокрема, завершено очистку русла річки Стара Саксагань, збудовано та відкрито три дитячих майданчики, благоустроєно парки та сквери, відремонтовано дорогу по вулиці Купріна, проведено реконструкцію театру імені Тараса Шевченка та стадіону «Спартак», збудовано арт-майдан тощо. Чимало проєктів ще у планах на майбутнє. Привітав присутніх із здобутками району у минулому році і помічник народного депутата України В'ячеслава Задорожного Володимир Субота. Він вручив подяки трудовим колективам ПАТ «Електроград», товариство з обмеженою відповідальністю «Веста Шляхбуд» та «УТОСу».
Центрально-міський район – це історичний початок нашого міста, міста-трудівника. І в нашому районі вже склалося доброю традицією вшановувати тих трударів і трудівниць, майстрів і майстринь, тих людей, особистостей, трудові колективи, які створюють історію нашого міста і нашої держави.
За вагомий особистий внесок у розвиток району та заходи щодо зміцнення його авторитету нагрудними знаками за розбудову Центрально-міського району було нагороджено директора Криворізького обласного музичного училища Людмилу Ракитянську та прокурора Центрально-міського району Валерія Прихожанова. Переможців конкурсу «Людина року» визначали у 18 номінаціях. Серед них інтелектуальна еліта, творча майстерня, серце віддаю дітям, лідер індустрії послуг, підприємець року, надія року і прорив року, гордість району, духовне відродження тощо.
Конечно, я очень благодарен за отмечено, потому что считаю, что это не моя заслуга, а заслуга всех Всех наших храмов, потому что все мы работаем на авторитет Бога и на славу нашей отчизны, на славу нашего района и нашего города. Спасибо, Господи.
Після нагородження номінантів було названо головну людину року Центрально-міського району, якою став депутат облради та директор благодійного фонду «Фонд соціально-економічного та культурного розвитку Центрально-міського району «Відродження» Сергій Поліщук. Цього звання він удостоївся за реалізацію проекту, реконструкція стадіону «Спартак», підтримку інваспорту та благодійницьку допомогу ветеранам. Продовжив урочистий захід святковий концерт, в якому вже вкотре свою кращість присутнім довели творчі колективи Центрально-міського району.